Вони б'ються за кожне життя, часто ризикуючи власним, працюють у надскладних умовах та все одно завжди вірять у краще. Наступний наш сюжет про медиків шістдесятої окремої механізованої бригади, які працюють на Лиманському напрямку. Ситуація на цій ділянці дуже напружена, у небі кишить ворожими дронами, але медваки продовжують курсувати між нулем, пунктами прийому та передачі поранених і стабпунктами. Який він, цей маршрут надії та життя, на власні очі побачив наш Єгор Ромахло.
Все, закрили? Поїхали.
У повному захисті на одній з автівок медеваку ми вирушаємо до пунктів прийому та передачі поранених шістдесятої окремої механізованої бригади, що тримає оборону на Лиманському напрямку. Наш гід сьогодні – командир медроти пан Ігор, починає з інструктажу.
Тому що можете без голови остатися. Взривна волна, так шлем у вас по касательной пройде.
Застереження дуже доречне, адже прилітає тут часто, і це майже одразу помітно з вікна. На горизонті постійно щось димить.
То или міни, или КАБ прильот.
До першої нашої зупинки долітаємо без пригод. У небі постійно висять російські крила. І медеваки для них пріоритетна ціль. І попри таку увагу з боку ворога, ці хлопці продовжують рятувати життя.
Наша задача – це зупинка кровотечі, стабілізація е, життєво важливих показників, функцій організму і подальша евакуація на наступний етап.
На все до десяти хвилин, тобто головне завдання цих спеців – виграти для захисника час, аби той точно доїхав до повноцінного стабпункту, а це вже на відповідальності Сергія, водія.
Ти ж не робот, теж є серце і чувства якісь, що ну, ти потрібен тут, значить.
До повномасштабної війни чоловік працював далекобійником разом із сином. Тепер разом із сином і воюють, і використовують свою водійську майстерність, аби рятувати життя.
На жаль, дуже тяжко насчет цих дронів, F P V, тому що ну, дуже багато машин унічтожають вони. І слухати ушами, глазами. Як кажуть, газ в пол і пішов. А там далі вже, там Всевишній все знає. Ну, дай Бог, поки допомагає.
Наша подорож продовжується і далі на нас очікує пункт прийому та передачі поранених, який розташований ще ближче до лінії зіткнення.
Вот. Стела.
Сам Лиман та його околиці закутаний їдким димом, багато пожеж від прильотів, місцевих тут майже не залишилося, але продовжують свою роботу люди-титани, які рятують життя в надважких умовах.
Проблеми зі світлом? А тут його нема взагалі.
Так, світла тут немає, генератор.
Тут все перебито, та всі...
Да, да, тут комунікації взагалі немає.
Тут все понищено, побито, людей майже вже немає.
Але ви працюєте.
Працюємо, куди нам. Тримаємося.
Раптом у нашому районі помічають російські еф пі ві.
Тільки якщо дадуть команду, тоді тільки їдемо. F P V висить.
Поки є загроза, є час на каву та історії, від яких іноді волосся стає дибки.
Нам привезли хлопчика, він пролежав, я не знаю, четверо суток, мабуть, на позиції з пораненням там. Ну, мухи роблять своє діло.
Ми його розрізати, там копошаться і їдять потихеньку.
Така страшна ціна, яку платять українські воїни на передовій за наш мир та спокій. Тим часом в нас з'являється шанс проскочити повз еф пі ві.
Тікаю, тікаю.
Дим та запах від численних пожеж залишається позаду. Вночі тут стане ще гарячіше. Ми ж прибуваємо до умовного фінішу, головного стаб-пункту. Саме сюди приїжджають наші воїни від тих героїв, яких ми побачили сьогодні. Тут є усі умови для надання допомоги ширшого спектру.
Були такі пацієнти, які надходили після скиду якогось бойового снаряду, який тут же розпилився газ, і хлопці мали ознаки отруєння газовою сумішю, приходили сюди, надавалась допомога, їхали на евакуацію далі.
Медики шістдесятки продовжують боротьбу за життя українських військових на Лиманському напрямку щодня, щохвилини, навіть зараз, коли ви дивитесь цей сюжет. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.